Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке домашнє господарство раді вітати вас, друзі. Зараз будемо добиратися і обслуговувати своїх безхвостиків. Обговоримо сьогодні ряд дуже важливих питань, тому, друзі, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, ну а ми добираємося і починаємо працювати.
Так, товариство, обслуговуємо наших безхвостиків і е, якраз от сьогодні черговий робочий день у нас по графіку, чергові вихідні, ну а уже по давно започаткованій традиції разом з вами обговорюємо ціни на сало, м'ясо, ціну на живу вагу. Я в свою чергу розповідаю вам все те, що відбувається у нашому Конотопському районі і Сумській області. Ну а вас, наші дорогі глядачі, підписники, прошу вас, пишіть у коментарях все те, що відбувається у ваших районах, регіонах із цінами на живу вагу, із цінами на напівтуші, сало, м'ясо. Я думаю, і мені, і ряду наших глядачів ця рубрика дуже цікава. Ну і тим не менш буде цікаво почитати і проаналізувати, що ж у нас відбувається із цінами якраз от за оцю от недільку, яку ми разом з вами пропрацювали.
Працювали.
Що у нас із цінами на живу вагу на сьогодні, двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік, друзі, в порівнянні із минулими вихідними і в порівнянні з оцим тижнем, що ми пропрацювали, глобально ціни на живу вагу у нас не змінюються від сімдесяти до сімдесяти п'яти гривень. Відповідно, корелюється і коригується тільки вага поросяток, яких беруть по тій чи по іншій ціні. Поросятка, вага яких до ста п'ятдесяти кілограмів, в районі сімдесяти гривень за кілограм, поросята сто п'ятдесят плюс, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят п'ять, з ким як домовишся. Але тенденція знову спостерігається така, що от, ну, перестали активно брати відгодівлю. І м'ясники носом крутять. Якраз от і колеги мої по цеху буквально нещодавно зверталися, підкажи номери шабаїв, які можуть приїхати забрати. Ну, доволі таки проблематично продаються ці от. Що стосується, друзі, ціни на напівтуші, то тут також від ста п'ятнадцяти до ста двадцяти трьох гривень за кілограм.
Поросята.
Якраз от на такому от рівні ціни на напівтуші.
Ціни на
Сало, м'ясо у порівнянні із якраз от пройдешнім тижнем, тижнем глобально не змінилися на рівні від ста вісімдесяти п'яти до двохсот гривень за кілограм. Це я говорю про м'ясо. Якщо ми говоримо про сало, то від ста, від шістдесяти гривень, точніше, до ста шістдесяти гривень. Ну і сало, як я і говорив раніше, в нашому регіоні, ну, фактично не користується популярністю, дуже важко воно продається, тому от така е, ситуація. Дякую в попередніх відео, хто писав якраз от інформацію з приводу того, в яких регіонах сало розходиться. Там написали, що та ж сама Одеська, Київська область, салко люблять і розлітається воно на ура. Вибачайте, будь ласка, знову ж таки за посторонній звук. Деякі з наших дівчуль хочуть до чоловіка, але рухаємося далі.
Цим жевжикам підсипаємо предстарт.
Товариство, ще хлопці ставили питання стосовно якраз оцих от бункерних кормушок, які ви бачите перед собою, які закріплені на боковій частині у родільному боксі, і якраз от запитували стосовно того, чи гарно вони себе показують якраз от для поросяток, які знаходяться під свиноматками, тобто на лактації. Якраз от для оцих от поросяток, коли приходить час, ми даємо і той же самий предстартовий комбікорм, і в послідуючому уже стартовий комбікорм. Ну і якраз от два варіанти, можна так сказати, отака кормушка і отака. Так, якщо вибирати між отакою кормушкою і отакою, то я, звичайно, вибираю отаку. Якраз от потрібно буде ще викинути отаку кормушку і доустановити бункерну. Значить, в чому перевага бункерної кормушки? В принципі, можна ті ж самі півтора-два кілограмчики комбікорму засипати, і на більший період часу цієї от корму вистачає. Ну, а в цю кормушку, ну скільки там, півтора-два кілограми, і то, якщо засипати її вщерть, то поросята дуже сильно вигрібають комбікорм. Я стараюся, ну, предстарт, відповідно, він гранульований, заводський йде, а той же самий старт в період підсисний до тридцяти кілограмів, так як собівартість цього стартового комбікорму доволі висока, я стараюся його гранулювати, так як ну, гранула, вона підбирається, навіть якщо поросятко просипає гранулу і викидає, тому що, що б ви не робили, які б ви бункерні кормушки не встановляли, чи не бункерні кормушки, все одно порося буде вигрібати, хоч це гранула, хоч це сипучка, але якщо ми говоримо про е, якраз от е, е, сипучку, то вона просипається і сто відсотків вона у какулетах там і залишається, а от гранула, якщо вона просипається, поросятка її в будь-якому випадку набагато ефективніше підбирають. Так от, ну, якщо є, звичайно, у вас у вільному доступі кошти на таку от бункерну кормушку, я думаю, якщо ви її придбаєте, точно ви шкодувати не будете. Вона, коли я їх купував, це майже там два роки тому назад, коштували вони в районі там по двісті гривень. Зараз я заходив в інтернет, дивився, отака от бункерна кормушка коштує порядка двохсот двадцяти гривень. Не величезна різниця, але функціонально дуже гарна і ефективна річ. Але хлопці якраз от запитували стосовно того, чи вигрібають поросята корм із них чи ні. Повторюю, що яку б ви кормушку не встановили, поросята це такі ребята, які будь-який корм із будь-якої кормушки умудряться висипати. Також доволі плідний сьогодні у нас деньок. Виготовив комбікорм для супоросних свиноматок, якраз раціон якого Пшениця, ячмінь, кукурудза, висівки, соняшникова макуха, премікс, підкислювач, абсорбент. Також виготовили комбікорм для наших свинок ремонтних, буквально декілька хвилинок ми від них назад повернулися. Ну і, звичайно, комбікорм для наших супоросних свиноматок, якраз от, який я зараз згодовую і на базі Б М В Д. Ще одне питання, яке задавали також хлопці у коментарях з приводу того, чи якщо ми будемо використовувати премікс, чи обов'язково додавати підкислювач у раціон комбікорму.
Гранулка.
Товариство, наскільки я занурився в цю тему, тому що ну, питання це доволі таки цікаве і, в принципі, правильне. Але якщо ми говоримо про премікси і говоримо про підкислювачі, то це два компоненти, які, можна так сказати, відповідають за зовсім інші задачі. І якщо ми говоримо про премікс, то у преміксі апріорі підкислювача, ну, бути не має, але якщо він, або ж точніше, якщо він і є, то ну, от такий от премікс, ви маєте бути якраз от в цьому впевнені, що такий от премікс і сроки зберігання його мінімальні, тому що коли підкислювач взаємодіє із вітамінною базою, якраз от підкислювач, він, можна так сказати, розрушає вітамінну базу, і вони поєднуватися не мають якраз от ну, під час того, коли премікси зберігаються. Ми можемо їх додавати в раціон комбікорму для того, щоб покращувати і поліпшувати ефективність комбікорму, а сам підкислювач у премікс, він, ну, не бажано, щоб додавався і зберігався. Тому, якщо ви бачите, що у преміксі доданий підкислювач якраз от в інструкції по використанню, то в принципі відразу ж потрібно дивитися на срок зберігання. Там премікс не може зберігатися по року там, чи півроку, буквально місяць-два і все, такий премікс має використовуватися. Тому підкислювач має в ідеалі додаватися окремо. Який це буде підкислювач, це вирішувати можете ви самі. Ну а ми, товариство, зараз будемо займатися тим, що потрібно доробити стартовий комбікорм, точніше, допереробити його у гранулу, тому що відволікли мене. Трішечки я оцей от процес не закінчив, якраз от безпосередньо ним і будемо зараз займатися. Так що швиденько, але я думаю, про головні питання, які в крайніх відео з'являлися, я відповів. Так що, друзі, вподобаєчка і до нових зустрічей.